Бачите, риба.
Саме так починають черговий рейд працівники Рівненського рибоохоронного патруля. Зазвичай на водоймах знаходять сітки, ставити які суворо заборонено. Правопорушники розставляють знаряддя навіть у Рівному, хоча знають, що рибу у місцевих водоймах після нещодавнього мору стало менше.
Буквально в тому місяці було виявлено заборонене знаряддя лову на річці Устя, сітки безгосподарські, де не було встановлено, хто їх поставив. Але ми вилучили їх. Риба, яка була в сітках, була випущена в належну водойму, і сітки були передані на склад в рибоохоронний патруль.
За правопорушення рибалкам загрожує адміністративна відповідальність у вигляді штрафу.
340 гривень, ну там це на розгляд суду. А вже якщо при затриманні була вилучена незаконним путем риба, то вже кожна одиниця риби має свій розрахунок.
З 5 серпня по 20 вересня на Рівненщині діятиме нерестова заборона на вилов раків. За порушення також передбачена адміністративна відповідальність. Штрафують за кожного виловленого рака, розповів Олександр Новак. Зариблення теж має свої тонкощі та правила. У Рівному нову рибу дозволено запускати лише у басовому куті після необхідних досліджень, розповідає начальниця відділу іхтіології та регулювання рибальства Ірина Губернатор.
Обов'язково, коли планують громадські організації зарибити, розробити науково-біологічне обґрунтування. Тобто науково-біологічне обґрунтування – це така програма щодо доцільності видового складу, який необхідно поповнити водойму. Тоді, відповідно, коли є науково-біологічне обґрунтування, накладна, ветеринарне свідоцтво, що риба є здорова, звертаються представники громадської організації, рибалок-любителів до нас в управління, пишемо заявочку, оформляємо, робимо графік зариблення, складається відповідно комісія і виїжджаємо безпосередньо на водойму для здійснення зариблення.
Попри наявність у Рівному окремих браконьєрів, є й ті громадяни, які звикли у законний та чесний спосіб ловити рибу. Віктор, ловець зі стажем, був змушений через війну приїхати з Авдіївки до Рівного. Улюблена справа чоловіка залишилася з ним. Тепер займається риболовлею на басовому куті.
На вудку ловлю. Ловиться лящ, плітка, окунь, дивлячись на що ловити, яка наживка там. Маленького не можна брати. 30 сантиметрів мінімум. Менше не можна брати, треба більше.
Риболовля може бути цікавим видом відпочинку або хобі. У Рівному місцеві часто проводять свій час саме за таким дозвіллям. У рибоохоронному патрулі закликають громадян не порушувати закон та не ловити рибу на заборонене обладнання, щоб уникнути неприємних наслідків. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.